Я хочу привітати всіх жінок Коростеня з їхнім днем, щоб в них все було дуже добре, ну, щоб їх любили ми, чоловіки, і в них ніколи не було там горя, нічого поганого.
Побажаємо багато здоров'я, щастя, любви, щоб була любимая и любила всех. И всем женщинам мира, чтобы все было все хорошо. И войны, главное, не было.
Вітаю жінок з восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я, щоб все було хорошо в їхній житті.
Ну, що хочеться побажати? Побажати жіночих таких, скажімо, е- радостей, да, побільше.
Да.
Ну, ну що, і міцного здоров'я, і, я думаю, завжди в душі цвітучої гарної весни.
Вітаємо всіх жінок з восьмим березня, бажаємо щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Я поздравлю только пару человек. Поздравлю Сашу, поздравлю маму, бабушку и... Ну и хватит остальных.
А що до решти жінок, що можеш сказати? Що, що можеш побажати?
Ну і загального теж добра, щастя, щоб жили. Дякую, що ви є.
Хай будуть живі, здорові дівчата і жінки теж. Ну, з праздником.
Всіх жінок з восьмим березня, всіх всього самого найкращого, щоб були щасливі, усміхнені і радили наше місто.
Поздравляю вас с восьмым марта. Желаю вам счастья, здоровья. Пусть вас любят.
Вітаємо жінок з восьмим березня, бабусь, мамусь, щоб вони були здорові, щасливі, щоб у них під головою був мир на землі, щоб у них було таке міцне здоров'я, щоб ніколи не хворі, не хворіли, мали, щоб вони були працьовиті і мали добру вдачу.
Шановні жінки, чарівна наша половинка, вітаю вас з наступаючим восьмим березня. Бажаю вам міцного здоров'я, палкого кохання і щоб ви, як весняні квіти, були завжди гарні, радували нас. Люблю всіх, кохаю, найкращого всього. Будьте здорові!